Найвідоміші українські цитати, які виникали і на таємних нарадах у державних кабінетах, і у прямих ефірах на очах всієї країни.
Я ж не лох.
Слова, які ставали лозунгами революції і перетворювались на прислів'я цілого народу.
Разом нас багато, нас не подолати.
Цитати, які часто розповідали нам про справжні наміри політиків більше, ніж їхні інтерв'ю.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
То які головні крилаті фрази, що формують історію сучасної України?
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Кому належать невинні обмовки, які іноді ставали пророчими і змінювали хід подій?
Пропало все.
Чи будуть школярі за десять років вчити на пам'ять куля в лоб та куля в лоб, чи уві, уві, увікніть Україну? І що змусило ці вислови закарбуватися в народній пам'яті і стати частиною сучасного українського фольклору?
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Відповіді на всі ці питання разом з вами сьогодні спробую знайти я, Ярема Дух. Відомі цитати, котрі мають своїх авторів, це унікальне досягнення. У наш час, коли всі класні фрази уже або стали народними прислів'ями, або зареєстрованими торговими марками, сказати щось, що не казали до тебе, досить таки складно, бо всі слова уже були чиїмись. З часом цитати отримують також і інше прочитання, і це деколи засмучує оригінальних авторів. Он як вислів Юлія Цезаря «Вені віді вікі» зі славетного «прийшов, побачив, переміг» став слоганом для пачки цигарок. Добре, що пан Юлій вже цього не почує і не засмутиться. Тому поки цитати ще свіжі і від їхнього виголошення не минуло ще дві тисячі років, як у випадку з паном Юлієм, я вирішив зняти відео про головні політичні цитати сучасної України. Чи, як сказали би двісті років тому, про прислів'я та приказки. Звісно, що в цьому відео не помістяться усі афоризми, котрі казали б наші політики за останні понад тридцять років. Втім, я спробую пригадати, пояснити і структурувати найбільш знакові фрази, котрі ви точно чули і, можливо, навіть використовуєте. Вмощуйтеся зручніше, особливо якщо ваш рік народження починається на двійку, бо саме для вас це відео може бути і розважальним, і освітнім водночас. Якщо ж ваш рік народження починається на одиничку, пишіть, будь ласка, в коментарях, що я забув, або що ви забули. Почнімо з того, що політичні меми в Україні народжувались разом із самою сучасною країною. Буквально в залі Верховної Ради під час голосування за відновлення незалежності. Один з легендарних виразів, котрий увійшов в історію двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року «Читай або задушу тебе». Ці слова поет і депутат від опозиції Дмитро Павличко просичав на вухо тоді ще голові Верховної Ради Леоніду Кравчуку.
Читай, бо вб'ю. Або задушу. Таке було.
Йшлося про акт проголошення незалежності, який Кравчук вагався зачитувати і ставити на голосування. А все тому, що був не впевнений, чи вдасться зібрати необхідну кількість голосів на його підтримку. Проте відтягувати не було куди. Шанс змусити комуністів натиснути зелені кнопки та проголосити незалежність був лише один, тому демократична опозиція не могла його впустити. Тиск подіяв, і менш ніж за двадцять хвилин після того, як Павличко промовив легендарні слова, Україна стала незалежною державою. З першими роками незалежності України пов'язаний і інший мем «Між крапельками пройду». І стосується він також Леоніда Кравчука. Це частина анекдоту про першого президента України, який склад українця десь на початку дев'яностих. Бо українці на початку дев'яностих бачили, як Леонід Макарович вправно маневрував і між Києвом, Москвою, і між багатьма політичними таборами всередині України. І сам Кравчук народну творчість теж зацінив.
Є багато різних анекдотів, але таких вульгарно, ну скажімо, цинічних не було і немає. То то хитрий лис, то між крапельками. Ну, я не буду їх повторювати, але це анекдоти, каже, виходжу я на вулицю, йде дощ, охорона біжить з парасольками. Я кажу, не треба, я між крапельками.
Колишній ідеолог комуністів Кравчук практикував домовлятися із різними опонентами, підлаштовуватися під будь-яку політичну ситуацію та уникати радикальних рішень. За що також отримав прізвисько «Хитрий лис», яким він теж пишався. Українському фольклору Леонід Кравчук також подарував фразу «Маємо, що маємо». Коли він її сказав уперше, невідомо. Та, скоріш за все, це була відповідь Кравчука на складну кризу в парламенті першого скликання і прихід до влади Леоніда Кучми. Мовляв, що є, то є. Сталося, що сталося. Вислів став влучним описом стану справ в Україні у дев'яностих роках. Ну і готовою відповіддю на всі випадки життя, коли ситуації вже нічим не зарадити. Поки ми не знаємо, скільки часу президентом буде Володимир Зеленський, вважаємо, що найдовше на цій посаді був Леонід Кучма. Два терміни поспіль або три тисячі вісімсот сорок два дні. Відповідно, Кучми було достатньо часу, щоб наговорити багато всього дивного.
Но я рад, что когда у кого-то что-то поднимается. Да. Дай Бог.
Але, як на мене, в історію мемів він потрапив саме завдяки ось цій фразі.
Це ж було вже.
Нині ця фраза стала українським відповідником фразеологізму «відкрити Америку» і вживається як реакція на щось давно відоме чи вже сказане. Проте весь спіч другого президента був трохи більшим, а контекст цікавішим. Крилатий вираз Леонід Кучма промовив на засіданні ер ен бе о у дві тисячі четвертому році під час виступу тодішнього прем'єра Віктора Януковича. Справа в тому, що Янукович вирішив не паритися і прочитати майже ту саму доповідь, що і на одному з минулих засідань. Тоді Кучма його перебив і буквально почав вичитувати.
Ми це слухали на засіданні Ради безпеки разом з вами. Для чого нам читати те, що ви вже чули?
Ось через такі публічні приниження та психічні травми мусив проходити бідний Віктор Федорович, а потім всі дивуються, чому він хворий на всю голову. Загалом Леонід Кучма неспроста отак по-наставницьки дресирував Віктора Януковича. Він готував його бути своїм наступником. І для цього він не лише проводив отакі тренінги з написання публічних виступів, а і жорстко задіював адміністративний ресурс. Так, жорстко. І це слово дуже добре пасує Леоніду Кучмі. Це просто зараз чомусь він почав сприйматися як милий і трішки п'яненький дідусь з гітарою.
Два кольори мої, два кольори.
А насправді Леонід Кучма зовсім не такий. Маємо пам'ятати, що саме Леонід Кучма створив корумпований державний апарат і допоміг виникненню олігархів. Він сприяв декоративній демократії, привів до влади кримінальні еліти та сів на шпагат між авторитарною Росією і демократичним Заходом. При Кучмі зародилося поняття жорсткої цензури в медіа, так звані темники, і за його каденції розгорівся скандал про торгівлю зброєю з Іраком. Через цей скандал, зокрема, Леонід Кучма опинився у міжнародній ізоляції, настільки серйозній, що у дві тисячі другому році на саміті НАТО у Празі лідерів країн розсадили не за англійським алфавітом, а за французьким, щоб Кучма, не дай Бог, не опинився поруч із президентом США чи прем'єром Великої Британії. А ще Леонід Данилович правдоподібно знає все про вбивство свого критика, журналіста Георгія Гонгадзе, але чомусь довести цю справу до фіналу не може вже котра владна команда. Навіть якщо на Майдані вони обіцяли одне, то потім чомусь бачать перед собою лише милого і трішки п'яненького дідуся з гітарою. Після четвертих президентських виборів, а також фальсифікацій на користь Віктора Януковича, Україну чекала перша після відновлення незалежності революція, а також перший співочий мем.
Разом нас багато, нас не подолати.
Цей хіт написав франківський гурт «Гринджоли» наступного ж дня після початку Помаранчевої революції. Всього лише за добу пісня облетіла Україну і стала гаслом демонстрантів, які підтримували опозиційного кандидата Віктора Ющенка. Це без перебільшення був маніфест єдності народу і послання владі, що з нами так поводитись не можна. Цю пісню наспівали на Майдані, вона лунала по радіо, з вуличних колонок та з динаміків автомобілів, і навіть люди її ставили собі на рінгтони мобільних телефонів. Так, це були часи, коли люди використовували рінгтони мобільних телефонів, телефонували один одному, піднімали слухавку і говорили голосом, а не писали ці бездушні текстові повідомлення зі смайликами. Ви взагалі коли-небудь задумувалися, чи ці смайлики вам щиро посміхаються? У травні дві тисячі п'ятого, вже після перемоги Ющенка, ця композиція представляла Україну на Євробаченні. Щоправда, через умови конкурсу її текст дещо змінили. Та на відміну від помаранчевої революції, цей номер не був переможним і приніс Україні всього лише дев'ятнадцяте місце. Пісня «Разом нас багато» подарувала гринджолам популярність, але водночас залишилася їхньою єдиною відомою композицією. Головний хіт помаранчевого майдану звучав і на Євромайдані у тринадцятому і чотирнадцятому роках, але то була вже інша революція з іншими сенсами, символами та мемами. Про деякі з них ми поговоримо пізніше. На хвилі помаранчевої революції завдяки підтримці народу до влади прийшов третій президент України Віктор Ющенко. Але свій перший і чи не найвідоміший мем він сказав ще у статусі кандидата в президенти під час теледебатів з Віктором Януковичем.
Оці руки нічого не крали.
Так Віктор Ющенко відповів на запитання, хто його фінансує – Сполучені Штати чи Росія. Мовляв, ніколи чужого не брав. Це був також і камінь у город Януковича, який був двічі судимий та провів за ґратами три з половиною роки. Один із цих термінів – за крадіжку. Також легенда повідає, що в юності Янукович зривав із перехожих шапки, а за іншою версією поцупив у когось светер і годинник. Утім, це не так суттєво, адже з роками Янукович пішов на апгрейд і свій третій термін отримав заочно у статусі президента-втікача – тринадцять років за державну зраду. Що ж до Ющенка, то за кілька місяців на посаді він прославився ще однією фразою Любі друзі. Так Віктор Андрійович любив звертатися до присутніх. Утім, дуже швидко цей вислів зіграв так само проти Ющенка. Любими друзями почали називати його найближче оточення, з яким він будував кумівські стосунки і яке отримало керівні посади в уряді та партії. Утім, всередині цього близького кола часто панував розбрат і суперечки, що безпосередньо впливало і на стан справ у державі. Варто лише згадати політичні кризи в парламенті і ротації Юлії Тимошенко та Віктора Януковича на посаді прем'єр-міністра. І принагідно, якщо у вас є любі друзі, чи хоча б будь-які друзі, поділіться з ними, будь ласка, цим відео. А якщо вам це відео дуже подобається, то закликаю показати свій захват гривнею. Будь ласка, задонатьте на волонтерську банку, вона є в описі до цього відео. Там ми збираємо кошти і закриваємо потреби різних підрозділів. Схема проста. Сподобалось відео? Киньте кілька гривень, будь ласка. Будь ласка. Дуже треба. Ще один вислів, яким запам'яталася епоха президентства Віктора Ющенка – бандитам тюрми.
Бандити сидітимуть у тюрмах.
Це одне із гасел помаранчевої революції і головна передвиборча обіцянка Ющенка, яку він так і не виконав. За п'ять років правління Віктор Андрійович не спромігся ані довести до кінця розслідування вбивства Георгія Гонгадзе, ані знайти покарати тих, хто його самого отруїв. Звісно, у правлінні Віктора Ющенка були і позитивні моменти. Детальніше про його здобутки і невдачі пропоную подивитися у моєму відео. Коронне звертання, яке перетворилось на народний жарт, було не лише у Віктора Ющенка, але і у Юлії Тимошенко. У своїх виступах вона часто вживала і досі вживає фразу «любі мої» з різними адаптаціями і з різними наголосами.
Дорогі мої, Рідні мої!
Але роки минають, і цю фразу Юлії Тимошенко згадують все менше і менше, на відміну від іншого її вислову, який назавжди закарбувався в народній пам'яті.
Пропало все.
Це відео від сьомого червня дві тисячі дев'ятого року. Тоді ще прем'єрка Юлія Тимошенко записувала екстрене телевізійне звернення до народу, аби заявити про свій намір балотуватися у президенти. Знімальний процес організували похапцем, бо того ж дня кількома годинами раніше аналогічну заяву зробив Віктор Янукович. А ще він здивував Тимошенко і її команду тим, що виходить із переговорів про створення широкої коаліції між партією регіонів та блоком Юлії Тимошенко. Так-так, Тимошенко не так давно цілком нормально працювала з Януковичем та партією регіонів. Юлію Володимирівну заява Януковича застала зненацька, тож не дивно, що під час запису вона помітно нервувала. На емоціях із прем'єркою трапився курйоз, який ніколи не мав побачити широкий загал. Проте з легкої руки когось із знімальної команди чорновий уривок таки потрапив у мережу.
Господи, допоможи. Пропало все. Нет! Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Хоча Юлія Володимирівна мала на увазі технічні несправності, з її уст фраза «пропала всьо» перетворилась в іронічний підсумок краху переговорів про коаліцію. А у двадцять другому році цей мем пережив другий пік своєї популярності завдяки тому, що завірусився у Тіктоці.
Господи, допоможи. Пропало все.
Проте важлива ще одна річ про Юлію Тимошенко. Ми маємо пам'ятати, що Юлія Тимошенко – це не просто мемна пані з косою, а це людина, яка завдяки своєму щедрому популізму та відсутності принципів вже понад двадцять п'ять років тримається в українській політиці. Мабуть, найдовше з усіх теперішніх народних депутатів. Вона навіть у двадцять третьому році має свою власну фракцію у Верховній Раді. Це коментар для тих, хто казав під час Революції Гідності, що час Тимошенко вже пройшов.
Угу. Адже досі, досі існують люди, котрі готові за неї голосувати, тому що вони не бачать того, що вона підлаштовується під будь-яку, будь-яку владу і з нею співпрацює. Ну і ще ці люди вірять в те, що рішенням уряду можна запросто змінити ціну на газ, продукти чи будь-що інше в країні. Ну і взагалі вони вірять у багато різних казок, котрі їм вже понад двадцять п'ять років розповідає Юлія Тимошенко. Водночас забуває, що Тимошенко за ці двадцять п'ять років встигла наробити багато лиха. Наприклад, саме Тимошенко свого часу підписала з Путіним сумнозвісні газові угоди, які дуже дорого обійшлися кожному українцю. Чи за її прем'єрства відбулося чи не найбільше в історії України роззброєння армії, хоча сама Юлія Тимошенко це, звісно, ніколи не визнає. Найглибшим і найповноводнішим джерелом українських політичних мемів можна без сумніву вважати нашого четвертого, досі не можу повірити в це, президента України Віктора Януковича. Звісно, це трапилось не тому, що він такий дуже-дуже дотепний, освічений і може сипати жартиками за будь-якої нагоди. Якраз абсолютно навпаки.
Ми дуже, дуже дурні.
То письменників з олігархами переплутає,
Сейчас сказать, это поэтесса Анна Ахметова.
то перекрутить слова у реченні так, що сказане на голову не налазить.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Або ж взагалі не зможе прочитати написане на папірці.
Увікни, увікни, вікнить для себе Україну.
Проте всі абсурдні каламбури Януковича – це сміх крізь сльози, бо ж йдеться не про будь-кого, а президента України, безумовно, найгіршого в нашій історії. Президента, який узурпував владу і взяв курс на диктатуру. Президента, котрий кинув опонентів за ґрати і пожертвував українським суверенітетом в обмін на дешевий російський газ. Президента, котрий відмовився підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом і спробував розігнати мирний протест в Києві під прикриттям встановлення новорічної ялинки, проте навіть не зміг вимовити потрібне слово.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Завершилась українська політична кар'єра Януковича жорстоким злочином – розстрілами протестувальників на Майдані, після чого він ганебно втік до Росії. Та навіть звідти не припиняв записувати ідіотські відео, бо не міг змиритися з тим, що його усунули від влади.
Остановитесь!
Однак іноді Віктор Янукович брав вихідний, і тоді на зміну виходила його дружина і наша перша леді Людмила Янукович. Пані, котра протягом десятиліття не соромилася хизуватися своєю неосвіченістю.
Батя, я стараюсь. Эти апельсинки наколотые.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, або на Вогнехреща. Саме тоді Євромайдан вчергове показав, що може чинити опір неправомірним діям влади та правоохоронців. А двадцять другого січня на Майдані сталося перші вбивства, що докорінно змінило хід подій. Озброєні злочинці і боягузи з Беркуту почали розстрілювати мітингарів і штурмувати барикади. Ситуація загострювалася. Тоді опозиція оголосила певну мобілізацію, а один із її лідерів, тоді ще народний депутат Арсеній Яценюк, зі сцени Майдану висунув Януковичу ультиматум. У нього є доба, щоб припинити насилля.
Я з ганьбою жити не буду. Завтра Підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Очевидно, що так лідери опозиції намагалися мотивувати людей не здаватися і продовжувати боротьбу навіть під загрозою поранень та смертей. Проте переговори з Януковичем ні до чого не привели, і революція продовжилася. А практично за місяць Янукович втече з України, а Арсеній Яценюк очолить уряд. На Євромайдані було багато тих, хто пройшли і помаранчеву революцію теж, і люди були зліші та цинічніші, ніж десять років перед тим. Але, на жаль, політики, котрі взяли на себе роль лідерів процесу, були погано підготовлені. Вони не мали плану на випадок, а ну ж нам вдасться. Тому кулю в лоб пригадували потім і Яценюку, котрий два роки пробув прем'єром, і всім іншим посадовцям, котрі профукали історичний шанс, пробували будувати нові принципи зі старими кадрами і навіть не спромоглися віддати шану Героям Небесної Сотні та за свою каденцію розслідувати цей злочин. Тому мем «куля в лоб так куля в лоб» – це так само і оцінка багатьом негідним людям, котрі стали високими посадовцями завдяки Небесній Сотні, але не змогли стати гідними людьми. Наприкінці Революції Гідності народилася ще одна мемна фраза, але сказали її не зі сцени, а максимально, максимально непублічно. Хоча, як ми знаємо, зберігати таємниці наші політики вміють подекуди ще гірше, аніж покращувати наше життя вже сьогодні.
Христа на тебе нет. Сука, православный.
Так тоді ще народний депутат Порошенко обізвав депутата від партії регіонів олігарха Вадима Новинського під час таємної зустрічі в кулуарах парламенту. На ній Новинський закинув Порошенкові, буцімто люди на вулицях гинуть через нього. З роками головний спонсор і навіть якийсь посадовець московського патріархату Вадим Новинський лише підтвердив своє прізвисько, а Петро Порошенко вже на посаді президента подарував українському фольклору новий мем.
Цинічні бандери, бандити в мілітарній формі зі зброєю в руках.
Цю обмовку п'ятий президент зробив під час виступу перед працівниками ес бе у у п'ятнадцятому році. За кілька днів Порошенко визнав помилку і навіть спробував перетворити її в жарт. На його камуфляжі з'явилась нашивка «Цинічний Бандера». Проте фразу, яка стала більш знаменитою, Петро Порошенко вимовив наприкінці своєї каденції, у квітні дев'ятнадцятого.
Але стадіон так стадіон.
У великий словник сучасних фразеологізмів цей вислів війде як синонім фразі «Я приймаю ваш виклик». Бо саме так Порошенко відповів на виклик свого головного конкурента Володимира Зеленського піти на дебати перед другим туром виборів. І піти не в студію телебачення, а на Олімпійський стадіон. Погодившись на дебати, п'ятий президент зберіг свій імідж. Проте не зміг зберегти посаду. Наступник Петра Порошенка був значно багатшим на меми і почав годувати ними інтернет ще під час передвиборчої кампанії.
Ідіть у сраку.
Слава, ну что, ты там или нет? Если ты и я, то это мы, понимаешь? А если мы, то это всех.
Думай, де.
Ця частина президентства Зеленського була ніби продовженням серіалу, а Зеленський і далі продовжував сипати провокативними цитатами.
Хлопцы там засранцы. Да, мы тут хотим что-то хорошее сделать для страны.
Ну и сказала, и что вы орете все время?
Мне сорок второй год.
Я ж не лох.
Ці та інші фрази – це точно свідчення того, наскільки Володимир Зеленський був хм, неформатним президентом і будував публічний імідж свого пацана з вулиці, е, пардон, з кварталу. Найяскравіший приклад, який точно пам'ятають всі – це розмова Зеленського із секретарем Бориспільської міської ради у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Выйдите отсюда. Выйди отсюда, разбійник ты. Плохо чуєш меня?
Утім, після двадцять четвертого лютого риторика Зеленського різко змінилася. Стало значно менше дивних цитат. Хоча, звісно, їх ще довго ніхто не забуде. Зокрема, завдяки і цьому відео теж.
Обмін територій? Готові обміняти Белград на наше членство в НАТО.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року розпочався найважливіший етап новітньої історії України. І наші умовні збірники мемів та афоризмів поповнились незліченними легендарними висловами. Але одним з найбільш відомих, без сумніву, є фраза, сказана відважними українськими прикордонниками з острова Зміїний у перший день повномасштабного російського вторгнення.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Це була відповідь на пропозицію здатися від екіпажу російського ракетного крейсера «Москва», тоді флагмана російського флоту. Побажання українських військових зі Зміїного було втілено їхніми колегами вже незабаром, у квітні двадцять другого року. Після вдалої атаки українських сил оборони крейсер «Москва» перестав існувати і спочив на дні. А через те, що крейсер перебуває на дні в межах економічної діяльності України, формально він наш. І за повідомленнями Міністерства оборони ми його навіть внесли в реєстр підводної культурної спадщини України і присвоїли номер дві тисячі шістдесят чотири. Насправді ж фраза захисників Зміїного більше, ніж просто красивий афоризм. Це безстрашне послання для всієї Росії і російських окупантів від українського народу. Воно передає суть нашого спротиву. Ми не здамося. Забирайтеся до чорта назад до своєї Росії. Українська мемологія багата на скарби і ще чекає своїх академічних дослідників. Це відео лише скромна спроба описати найголовніше за останні тридцять з гаком років. Адже в українській історії ще достатньо мемів для дослідження віком і сотню, і навіть тисячу років. Від воля України або смерть доби українських визвольних змагань до «Іду на ви» князя Святослава. А усіх глядачів запрошую ділитися в коментарях власним топ десять українських політичних мемів. І хто зна, можливо, саме це відео надихне когось на упорядкування великої енциклопедії українських мемів. Дякую, що додивилися це відео аж сюди. Можливо, у вас є ще змога і бажання підтримати існування цього каналу, як це вже роблять десятки прекрасних людей на Patreon та Buy Me A Coffee, адже ці відео виходять саме завдяки вашій підтримці. Дякую вам усім та будьте здорові. До речі, якщо вас цікавить, чому тут весь час стояла оця от книга антології української поезії, то вона стояла тут тому, що її поставив тут Віталій Гордієнко, а я не посмів забрати. Але якщо ви зайдете на сайт Абаби Галамаги в крамницю і введете промокод Ярема Дух, то вам дадуть знижку. Ось таке співпадіння.